15 липня поблизу села Архангельське під час роботи в полі 27-річний аграрій наїхав на протипіхотну міну, залишену російськими військовими. За інформацією Telegram-каналу обласної військової адміністрації, чоловік отримав вибухову травму. Також армія РФ від ранку обстрілює населені пункти правобережжя.
Вже є двоє постраждалих: жінка з Садового та чоловік з Камишан, 71 та 70 років їм. На жаль, чоловік отримав важкі поранення скроні, зараз в лікарні, в комі його довезли до лікарні.
Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, внаслідок ранкового обстрілу у Садовому пошкоджений газогін. 9 разів атакували населені пункти територіальної громади військові РФ і минулої доби. Били по Херсону, Антонівці та Придніпровському. За інформацією Telegram-канала МВА, поранений чоловік, пошкоджені 4 приватні будинки.
Під час гасіння однієї з пожеж, що виникла на околицях Херсона, вогнеборці потрапили під повторний ворожий обстріл, внаслідок чого один з рятувальників отримав акубаротравму. На даний момент він знаходиться в лікувальному закладі. Минулої доби на Херсонщині ліквідовано 28 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Горіли житлові будинки, господарчі споруди та дачні будиночки. Також вогнеборці ліквідували 16 пожеж на відкритих територіях загальною площею 22 гектари.
Протягом минулої доби під вогнем російських військових також були 6 територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Отрадокам'янка та Миколаївка. Окрім цього, із артилерії наносив удари по чотирьом населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Нововоронцовку, Нові Каїри та Кастирку. В ході ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджено приватний транспортний засіб, приміщення кафе та зерносховище. На жаль, в Нововоронцовці двоє чоловіків отримали поранення. Також поранення отримав 64-річний чоловік із населеного пункту Зміївка під час артилерійського удару.
Загалом за добу армія РФ обстріляла 20 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів керівник прес-офісу ОВА Олександр Толоконніков.
22 приватних будинки по області правобережній Херсонщині були пошкоджені, приватні автівки, газогон, є постраждалі і в інших населених пунктах. Загалом 8 постраждалих по області.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.